Вітаю на каналі ELEMENT. Сьогодні у нас система тонування Sirca. В фірмових студіях ELEMENT ми здійснюємо тонування матеріалів Sirca прозорих та білих, світлі, пастельні та насичені кольори поліуретанових, акрилових та матеріалів на водній основі. Система тонування стандартні кольори RAL та N C S, а також фірмові каталоги Color Sirca. Для наших клієнтів ми здійснюємо індивідуальний підбір кольорів за вимогою замовника, використовуючи обладнання X-Rite. Також здійснюємо контроль блиску зразка за допомогою глосометра, який вимірює рівень глянцю.